Показують, такі в них садочки гарні. А в мене оце таке страхіття. Мало того, що ти подивіться, манолія, що робиться. Це взагалі ховайся, вона така гарна стояла. Мало того, що все у цих ганчірках і воно не допомагає. п'ятдесят у нас. п'ятдесят градусів спеки. Треба його чимось підв'язати чи на підпорку поставити. Він такий. Чи це, це ротики? Так, це ротики. Я думала, що це горошок. Ні. Це ротики. Ми в дитинстві отак брали і їм отак, отак, львіний зів. Отак робили собачки. Ми ще на них казали. І звідки він тут узявся? У мене колись було в садочку. Ось такий і темний-темний, наче оксамитовий був. Десь вони ділися, а це, бачите, десь насіявся. А я в минулому відео сказала, що це горошок. Ну нічого, вибачаюся. Отут також треба притінити чимось. Мась! Треба шукати тюль. Десь у мене у дивані лежить тюль. Дивіться, всюди, всюди ганчірки. Сантоліно почувається добре. Нічого їй не стається. Оця туя також, мабуть, пропаде. Ось іще в мене Сантоліно. Кипарисоподібний зелений. Нічого, стоять. Засаджу все сантоліною. Хай стоїть. А, трахеліум у мене зацвів. Ось така квітка, подивіться. Це єдина квітка, яка вижила з керт-маркету. Пам'ятаєте, у мене істерика була з того розплідника, коли я отримала рослину? Оце єдине нещастя. Сосонка шишечки дала. Дивіться, шишечки які. У нас дрон за дроном літають. Я оце щойно вийшла, гранатики мої. Щойно вийшла в садочок. Вдень не вийдеш, бо спека, неможливо дихати. Оце зараз вийшла, Масю вивела на прогулянку, щоб собаки трішки побігали, подихали свіжим повітрям. О, жимолость моя також припеклася. Це буду затіняти. Все буде в ганчірках. Ну що ж робити? Треба